Навіщо читати книги і яку користь від читання ми отримуємо? Сьогодні більшість людей надає перевагу соціальним мережам, комп'ютерним іграм, серіалам та іншим джерелам швидкого дофаміну, але точно не читанню. Але якщо не читати, то наш мозок в прямому сенсі цього слова тупіє. Тому в цьому відео я розповім саме тобі про головні переваги, які ти отримаєш, якщо почнеш читати. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і перша перевага, яку ти отримаєш, якщо почнеш читати, це нові знання. Сьогодні більшість людей думають, що всю корисну інформацію вони можуть знайти в інтернеті. З одного боку, це правда. Але книги – це саме той формат подачі інформації, де ми отримуємо чітку інструкцію для наших дій. І ця інструкція формується на багаторічному досвіді автора. І саме ця інструкція може прокачати тебе в будь-якій сфері твого життя. Наступна перевага – це покращення пам'яті. Навіть якщо ти читаєш художню літературу, яка не містить чітких порад для покращення життя, ти прокачуєш свою пам'ять. Тому що протягом читання книги ти слідкуєш за сюжетом, ти запам'ятовуєш якісь певні події, також ти запам'ятовуєш персонажів цієї книги, і все це потім допоможе тобі в житті. Тому що саме ось цей процес запам'ятовування, він в майбутньому дозволить тобі не лише швидше запам'ятовувати імена нових людей, а також він допоможе тобі набагато швидше сприймати інформацію та вчитись відповідно в рази швидше. Третя перевага – це великий словниковий запас. Під час читання ти зустрічаєш велику кількість різних унікальних слів, а також багато синонімів. Саме їх ти можеш використовувати в своєму спілкуванні, і це допоможе тобі яскравіше виражати свої думки, а також краще доносити суть своїх ідей. Зараз я розповім тобі про останню четверту перевагу з мого списку, яку ти отримаєш, якщо почнеш читати. Але спочатку обов'язково постав лайк, залиш коментар до цього відео, а також підпишись на цей канал, тому що тут щодня виходять цікаві відео на тему саморозвитку. Отож, остання перевага – це аналітичні навички. Що ж це означає? А це означає, що ти зможеш краще аналізувати ті чи інші ситуації, які відбуваються в твоєму житті. Також ти зможеш набагато легше прокладати ті самі логічні ланцюжки для того, щоб відслідковувати події. І окрім цього всього, ти дуже прокачаєш своє критичне мислення і зможеш грамотно оцінювати якісь ситуації. Отож, це були 4 переваги, які ти отримуєш, якщо почнеш читати. І якщо тобі зараз захотілося взяти книгу і почати читати, то це просто чудово. А також, якщо в тебе є ще якісь переваги, про які ти знаєш, які виникають, якщо почати читати, то обов'язково напиши про них в коментарях, тому що це буде дуже корисно почитати всім глядачам цього відео. Я дякую тобі за перегляд, і ми побачимось вже завтра в новому відео.